Привітайте моїх підписників вже з цим святом.
Зі святом.
З Паскою.
Смачної паски та смачної ковбаски. <laughs> Всіх зі святом. Дякую. Ще раз е, привітайте підписників зі святом.
З Паскою, з Великоднем. Вітаю з Паскою, щоб е, Паска була солодкою і ковбаска смачною.
Дякую вам, ребята. Дякую. І вам гарної паски. Давайте підпишіться на нас. Ну, буває, привітай ще наших підписників.
Вітаю всіх з Пасхою.
<laughs> Всіх вітаємо. Дякую.
Все, будь ласка.
Все. Ваше YouTube є. Привітайте також ще раз наших вінничан.
Вітаю всіх вінничан з Пасхою!
Так, щастя, здоров'я, мирного неба. Всім гарно і святкувати. Дякую. Можете ще підписатись? Підписуємо. Сань, ш- підписа... підписуємо всі. Е, Привітайте наших підписників з святом тоді.
Вітаю вас всіх з Паскою і гарної вам неділі. Пока!